Суботник 24 березня став першим з чотирьох запланованих. Найбільше скупчення людей і техніки ми помітили по вулиці Урицького. Тут зійшлися у двобої з багдом та сміттям тепломережа й УПСЗН. і ті інші зіштовхнулися з відсутністю регулювання дорожнього руху. Очень опасний участок дороги, дорожнє двіження сильне. К сожалению, знаків необходимого количества нет. У нас їх нет в управлінні. Нам обещали, але з однієї сторони поставили. Движение на дороге не встановлено, його встановити невозможно. Ну, в цих условиях і справляємося. Виконкоміські чиновники теж не пасли задніх. Вони завзято греблися по вулиці юних комунарів. Ну, немножко потрудитися, розм'ятися, як как би бы, приємно дуже. Так что вот посмотрите, как все работают, как все стараются. И думаю, что вот это запущенное место приобретет совсем другой вид. Нет работы, которая невыполнима. Традиционная свалка по пути на курорт. Вот. Ну, думаю, что наведем порядок. Насколько я понимаю, ваш труд местных жителей пока не вдохновляет. Да, мы пытались даже по окошкам постучать. Что-то никто не выходит и на нас внимания не обращает пока. Центральну вулицю Свободи прибирали співробітники санаторного дошкільного закладу номер 6 Дощ зіпсував плани сміття й дорожню землю, шкрудили там, де не було калюш. Нужно починати веспитувати дітей і взрослих людей, щоб вот не було цієї грязі, щоб кожен за собою бира уста. Таксісти покурили, бросили. Да Вийшов з сларка, покоріл, бросил. А обирають потом люди принципе, которые не курят и і разбрасывают. розбрасують. От в чим беда. у підсумку до прибирання пристали 37 сім підприємств, а також лікувальні та освітні установи, де котрі з них прибирали в суботу, де котрі в неділю відкоригував прибирання дощ для такої погоди, будь-яким это Предприятия, те, которые вышли, будем говорить, которые не боятся ни снег, ни мороз, ни дождь, ничего. Вот. Но остальные предприятия, которые мы предполагали, чтобы они приняли участие, они будут продолжать работать, то есть и Виду тані боля в розширеному масштабі своє 31 пірому. Ми сподіваємося, що так оно є буде. Техніку надали не лише комунальні підприємства, а й промисловість міста. За словами головної комунальниці Тетяни Малій, вже прибрали 19 вулиць. Тепер активізують роботу із самоврядуванням мікрорайонів. Отже, до суботника, 31 березня, запланува залучити широкі кола громади.